Одні одрубав голову, другі на дві частини. А той Юра, то казали, що догнав десь він, десь тікав і йому в спину з тією сокирою.
Пані Олена розповідає про моторошне вбивство, яке сталося майже навпроти її будинку. Близько 4-ї ранку у селі Судобичі від рук 72-річного чоловіка загинуло 5 осіб. Усі вони ВПО. Проживали у непрацюючій школі. Уночі між 6 мешканцями спалахнула суперечка. Пізніше почалася штовханина. І зрештою один із чоловіків, уродженець Донецької області, взяв до рук сокиру та молоток і вбив усіх інших.
О 4 годині ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від соціального працівника про те, що в селі Судобичі в колишній школі відбувається конфлікт. При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла 5 осіб з явними тілесними ушкодженнями.
Як з'ясувалося, 6 вимушених переселенців заселилися у непрацюючу школу у жовтні 2025 року. Згодом до них підселили ще одну жінку. Усі вони, за словами сусідів, були неконфліктні. Хоча, за словами однієї з місцевих жительок, певні суперечки між ними були й раніше. Не на камеру інші мешканці тієї самої вулиці кажуть, могли помічати, що вимушено переміщені особи розпивали алкоголь. Щодо ймовірного вбивці, то, за словами мешканців села, він завжди був привітний та відвідував церкву.
Той мужчина, він був дуже хороший. Він такий, я постійно мало виводила в школу. Здоровкався весь час, собачкою гуляв, я б не могла подумати, що він міг таке зробити. Щось ото було, вроді, 2 неділі назад, то щось було знову, у них була міліція, щось у них там знову якась бійка була, щось між ними сталося там. А що саме, то я не знаю. А от якраз оцей чоловік, наскільки я знаю, що він взагалі нічого не вживав. І я знаю, що він постійно ходив кожну неділю до церкви молитися. Що ми всі були чого в шоці, що він, я свекруха робить певчою, це є в церкві, що він ходив до церкви постійно молитися.
Ну, шок був, шок, бо цей чоловік, ну так всі діти навіть відгукуються, що типу отой добряк, ну типу він такий, ну собі адекватний був. Ну, всі контактували з ним, ну якось страшно, <laughs> дуже страшно, бо в нас діти тут гуляють. Я взагалі не знала до вчорашнього дня, що тут переселенці живуть. Я, ну, от настільки вони були тихі, спокійні.
Ну, вони були, ну, хороші були люди. Ну, і той такий був, як то ніхто би не подумав би.
Голова громади не менш шокований тим, що сталося. Каже, вимушено переміщені люди були забезпечені усіма необхідними умовами.
Умови їм були створені на високому рівні. Вони були забезпечені продуктами харчування, забезпечені паливом, дрова, брикет, всіма необхідними побутовими матеріалами, холодильник, там електроплитка, пральна машинка, тепла вода. Тобто в них були всі умови для повноцінного проживання. Обіжені вони не були.
Так само не було скарг і до офіцерів громад, як від ВПО, так і на них.
Неодноразово я приїжджав, їх перевіряв. Також Можу повідомити, що з населення ніяких скарг не надходило. Від них ніяких скарг до мене ніхто до мене не звертався. В принципі, не можу сказати, щоб щось, якісь конфліктні ситуації тут відбувалися.
Єдина, хто змогла врятуватися – одна жінка. В той день її порятунком став похід до лікаря.
Одна жіночка вчора поїхала в лікарню, ну, в неї щось там з очима було, то вона поїхала вчора в лікарню. Ну, якби вона зосталася, то б, напевно, ще було більше б.
Наразі на місці і досі працюють правоохоронці та криміналісти. 72-річного зловмисника затримали. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Вікторія Якимець, Андрій Кідун та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.